По-перше, потерпають люди з хронічними захворюваннями дихальної системи. Це для них однозначно викличе загострення їх патологічних змін і виникнуть скарги. А це і бронхіальна астма, це і ХОЗЛ, тобто хронічне обструктивне захворювання легень, це і якісь оперативні втручання на легенях також мають значення, це і нещодавно перенесені вірусні захворювання також можуть впливати на це. Але і абсолютно здорові люди, вони також потерпають від цього смороду. І це впливає і не тільки на психологічний стан, але й на стан наших дихальних шляхів. Рекомендую зачиняти вікна, щільно зачиняти вікна, не відкривати їх навіть на провітрювання, для того, щоб мінімізувати вплив цього запаху у приміщеннях, користуватися кондиціонерами або спліт-системами, тому що якщо кондиціонер правильно експлуатується, тобто якщо він проходить щорічне очищення, то повітря, яке потрапляє з вулиці, воно трошки все-таки модифікується. І ми не відчуватимемо цього запаху при використанні спліт-систем або кондиціонерів. І поки що забути про провітрювання, але людям з ураженнями дихальної системи я все-таки рекомендую користуватися принаймні маскою.